Вітаю телеканал ВІККА з 20-річчям від імені 20-ї школи. Хочу побажати цим молодим, творчим, невгамонним, неординарним молодим людям наснаги, нових творчих злетів, звичайно, цікавих передач, свободи, свободи слова, фінансової незалежності, а також процвітання.
Добро хай множиться і щастя, міцне здоров'я хай додасться, а радість лиш сповна вам буде, і глядачі вас не забудуть.
Ми щасливий народ і щасливими будем до віку. Кожен день з нетерпінням будем дивитися Вікку.
Будем дивитися Вікку.